Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу ще раз зробити відео на тему опалення, так як було дуже багато коментарів, і я хочу показати і розказати, що все працює, так як дуже багато людей писало, що не треба таке показувати, це все таке, воно нікуди не годиться, воно навіть до першої батареї не буде працювати. Все працює, вже майже місяць скоро буде, як ми користуємось цим. Ось так. Насос ми встановили в обратку і встановили паралельно насосу, який двісті двадцять вольт. Насос ми замовляли на AliExpress, там він називається безщітковий циркуляційний водяний насос на дванадцять вольт. Перекачує вісімсот літрів за годину. Коли я вмикаю акумулятор, я перекриваю кран на насос двісті двадцять вольт і вмикаю кран на насос дванадцять вольт. І ось так все працює. Він трохи гучний, не так, як насос двісті двадцять, його інколи чуть, коли щось там булькає, а цей прям так буває гудить по батареї, так чутно. Але нічого, головне, що тепло. Звичайно, він воду не так швидко ганяє, як насос на двісті двадцять вольт, але потім він, коли вже прогнав гарячу воду, то працює добре, і батареї гарячі, все працює. Є такі люди, які в коментарях писали, що навіть тепла підлога працює від такого насосу, так що ця система опалення дієва і все працює. Не одні ми такі, є люди, які теж таке роблять, просто пишуть, що використовують трохи інші насоси. В основному пишуть, що використовують насос від пічки газелі. Ще були такі коментарі, що купіть собі інвертор. Ми вибрали те, що ми вибрали. Ми шукали варіант, який дешевше, і встановили ось такий насос. Хто хоче, так робить, хто хоче не так, так як йому зручно по своєму карману робить, щоб йому було тепло. Акумулятор ми, звичайно, повністю не розряджаємо, завжди провіряємо, скільки там показує на ньому. Навіть останній раз, коли не було світла більше шести годин, чоловік сказав, що він розрядився тільки на двадцять відсотків. Так що не так, як пишуть в коментарях, що вам вистачить цього акумулятора тільки на одну годину, на дві години і все. Ось так у нас. Навіть більше шести часов, і він не зовсім розрядився, навіть в половину не сів.
Звичайно, це не назавжди, це так на випадок, коли немає світла. Ми надіємося, що все в нас наладиться, все буде добре. І на весну, дай Боже, все буде добре, ми плануємо перероблювати нашу систему опалення, так як нам ще потрібно, у нас будівництво, і нам потрібно ще чотири радіатора під'єднати до того, що в нас є. І ми хочемо зробити, щоб воно працювало без циркуляційного насосу. Ось це у нас іде перший радіатор після котла. У нас всього три таких радіатора. Один тут і два в іншій кімнаті. І в цій кімнаті ось один і ось другий. Ось така температура в будинку. Це у нас вже давненько немає світла. Дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть коментарі. Хто не підписаний, підписуйтесь. До побачення!